Влад, не підходьте ближче, ну ви ж всім тоді мішаєте стоїте.
Вітаємо, хлопці, дома вас! Вітаємо! Вітаємо вас додому! Дякуємо!
Дозвольте.
Дякуємо, хлопці! Вітаємо! Дякуємо вам! Вітаємо вас вдома! Дякуємо! Вітаємо, хлопці! Вітаємо! Вітаємо! Дякуємо! Дякуємо!
Проходьте, проходьте.
А 31-ша.
Я не знаю, в этой партии. Ось хлопчина із 77-ї бригади, Вася. І мій чоловік. Ми всі з Полтави. І з 2016 року товаришували вони разом. І, на жаль, зникли безвісті. Василь зник у грудні, а мій чоловік у жовтні зник. Зник безвісті. 28 жовтня я знайшла на телеграм-каналі фото, тільки не чітко. Там дві людини лежать. Одна людина лежить з перемотаною головою пів обличчя, інша спиною. І просто підписано «Полон на опознання». Фотоекспертизі не підлежить, тому що обличчя повністю замотане. Опізнавали по руках, по підбородку. Оцим фото живемо, надіємося.